І всім привіт! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars! Да, опять! Сьогодні ми попробуємо вибити Емс, але в мене всього 40 цих штучок, а надо 925. Ну да ладно! Зараз заберемо подарочки від Supercell. Так, я вже зайшла, забираємо подарки. Що тут? Ого! Хорошо постарались. Нормально. Так, дальше це. 200 монет. І 200 монет. І спрей. Ой, ще монети. Так, все, подарки всі забрали. Тепер можна подивитись, що тут у нас на 2000 буде 400. Ладно. Давайте подивимося, що тут надо, забираємо. Забираємо, забираємо, забираємо. Пограємо. О, принимаем. Я готова. Ну, як всегда. Виходимо. Все, так, що тут у нас улучшити, кого тут надо? Сейчас все денежки растрачу. Ну ладно. У мене всього 18 бойців. Ну, нічого. Скоро получу Емс. Так. 4, так, 200. А у нас буде 200, 300, 400, 500, 600. О, 600 уже буде. Потім я вже знаю, кого я тут виберу. Конечно, восьмого біта. Я вже дуже хочу дойти
Turbo time!
Чого? Я вже знаю, кого я би даже вибрала. Ну що, починаємо грати. Давайте. Все, я буду грати. Буду грати в щось. Головне, щоб вони до нашого сундука не полізли.
Давай, ми маємо їх опередити. Так, щось вони так швидко тут. Нет. Нет. В смысле? Ладно, давайте візьмемо теж другого персонажа. Оцього Кольта. Подивимося, що тут у нас зараз буде. Ну що, зараз махач буде. О, восьмий біт.
Too pretty for pain.
Я сразу прыгаю. И валю их них. О, мы уже быстро. Давай нам ще трошки. Все, ми виграли. О, ого, як я квест нормально виповнила.
Time for trouble.
Ого, 520. Що тут у нас? <clears throat> Щось я захрипла. <clears throat> О, все. Забираємо хроматических цих штучок. Так, хроматические.
Hey!
Интересно, чому мене не показує, скільки в мене хроматических оцих разноцветных? Ладно, давайте йдемте ще выполнять задание. О, нормальна команда.
Time for trouble.
Мы сразу прыгаем. Давай. О, ми вже половину розбомбили. Вони, походу, замітили те, що тут їм вже не віддати побіди. Хай там той Дінамайк справляється в нас ще. Давай. 15. А Дінамайк мені мішає. Все. Надо його вбити, він мені мішає. На тобі, на тобі. Все, я вбила Дінамайка і потратила свою ульту зря. Давай. А куди вони? Нет, нет, нет. Есть, ми виграли.
Два із трьох. Сейчас ще будемо грати.
Watch out, here I come.
Так, идем.
Watch out, here I come.
Все, прыгаем сразу. Ель Примус пішов охороняти. А ми сразу валимо. А, вони зараз нас можуть догнати.
I'm too good.
На цьому не бувати. Давай. Все, ми зараз розбомбимо їм. Все. Квест виконали. Ура, ми виконали квест. Так, що тут у нас? 585 монет. Ладно, тоже хорошо. Але я хочу дойти до 200 тисяч. Ой, до 2000, яких 200. Або лучше до 3000 вже. Ну, а саме лучше буде вообще дойти. Саме лучше буде дойти. Ого, конечно, Суперсел зробила таке длинне. Що тут воно таке довге? О, все. Нет, не самый лучший вариант. Ладно, давайте ще раз зіграємо. Не знаю, чи ми виграємо.
Brawn and beauty.
Не обещаю. Но я вже б'ю їхній сундук. На тобі восьмий біт, на тобі восьмий біт. А, нет.
Mercy!
Ой.
Brawn and
Я тут, походу, одна за їхнім сундуком ганяюсь.
prime time, baby! Cheater! Have mercy!
Ну, ми все одно вже на половині путі.
Watch out, here I come. Check out my guns! <laughs>
Трошки розбомбило. Ну, як трошки? Вообще, в принципі, не розбомбила. Все, я теж їм буду допомагати. Время пройде, то все одно ми виграли. Там удома вже був щось. Ні. Ай. Нет.
Time for trouble. Watch and learn.
Давай, погнали. Я трохи розбила. Не що багато, але розбила.
Out, here I come.
Та ну. Що це таке? Чому він сюди підкрадається? О, ура, ми виграли. Бул нам поміг, так скажемо.
Watch out, here I come.
Так. Так, тут кубків нам не дають, так що давайте йдемо сюди. Я теж не запомнила, яка то карта, як вона називається. Ладно, идемте.
Too pretty for
До чужого подарка. Буду лізти до чужого подарка. Спайка вообще он до убили. Нет. Спайк що, бот? Надіюсь, що ні, а то він би нам поміг.
Prime time, baby.
Ладно, хай біжить Ель Примо к нему.
I want my mommy.
Нет. Спайк, давай, на тебе вся надежда. Уже не вся.
No way.
На тобі, на тобі.
Prime time, baby.
Нет, не біжи до нас, не біжи до нас. Ау!
Too pretty.
Спайк щось умирає все время.
On and
Все, убили ми наконец-то Була.
Watch and learn. Not the face.
Ідем, ідем, ідем. Все, так, убили. Не пам'ятаю, як його звати.
Оп, хоп, хоп, хоп. Ель Примуса не вийшло убити, ну нічого. Він пустив свою ульту, а я на нього. Ай, я почти достала до того.
Brawn and beauty.
На тобі, на тобі.
Check out my
І тобі на. Все, ми його убили, але прийшов Бул.
Watch out. Here I
15 секунд ще осталося, а ми тут ще возимося, не можемо ні одного подарка до себе занести. Ау!
Brawn and
Дополнительное время. Я думала, що ніхто вже не виграє, я успокоюся. Уже накаляється.
Prime time, baby.
Як будто это столкновение. На, на вам. Так, давай.
Too pretty for pain.
Так, приготовим для вкусного.
Watch and learn.
На тобі, на тобі, Бул. Як хорошо розмазати їх всіх і не умерти самому. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ми всі виграли, виходить. Відео йде вже 15 секунд, так що я думаю, я кажу всім пока. Всіх люблю, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте нажати на колокольчик. І ждіть нові відео. Якщо в нас буде 1000 підписників, то я зніму відео, як я вибиваю 24 часа петів в Adopt Me. Куплю бакси. І я куплю на 1000 підписників, я куплю собі новий дом, обустрою його на ваших глазах. І зроблю, напишу на табличці: "Паті можна всім". Так що ви можете до мене в друзья ще попасти. Напишіть в коментарях ваш нік, може, я когось добавлю в друзья. У мене ще є свободні місця. У мене ще три свободних місця. Може, я ще добавлю донатера і не донатера. Так що напишіть в коментарях свій нік, або, якщо що, мій нік Лера Кет 16 Міс. Отак. Ставте за кусень.